Доброго дня! Послухайте уважно та відгадайте. Красива велика кішка. Пограти б з нею трішки, але мені стало не до ігор, як дізналась, що це, вірно, дітки, тигр. Це сильний, спритний, хижий та красивий звір із сімейства котячих. Він має довгий хвіст, що досягає одного метра. Вага його може становити більше триста кілограм. Хутро тигра має червонувато-жовтий колір з чорними смугами по всьому тілу. Тіло у тигра масивне, витягнуте, гнучке. Голова округла, вуха невеличкі. Волосяний покрив дуже щільний. Очі тигра виразні і до того ж вони здатні розрізняти кольори і бачити в темряві. А ще тигри володіють значним риком. Рев тигра може бути чутним на відстані до трьох кілометрів. У тигриць народжується від двох до чотирьох тигренят. Біля матері тигренятка живуть до двох-трьох років. Зараз ці величні звірі занесені до Червоної книги. Ми, люди, завдали великої шкоди їх чисельності. Тому, дітки, пропоную вам намалювати маленьких гарних тигренят. Для роботи приготуйте, будь ласка, аркуш білого паперу та кольорові олівці. Внизу аркуша намалюємо травичку. Ось такою дугоподібною хвилею. Вгорі намалюємо голову тигренятка. Голова має круглу форму. Від голови до травички намалюємо дві лінії. Це буде тулуб. Підкреслимо ось такий округлий животик та двома хвилястими лініями зобразимо хвіст. На голівці намалюємо вушка. Вони також мають округлу форму. На мордочці намалюємо носик, оченята та ротик. Так, ніби наше тигренятко посміхається. Коли ви закінчите, дітки, роботу, приступайте до розфарбовування. Таке чудове тигренятко у мене вийшло. Дітки, бажаю вам творчої наснаги. Бувайте!